Разриворець Шевченка, розрита могила, світи тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндрована? За що, мама, Еніш? чи ти рана до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малий діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти панувала і якались на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну. Що колишучи співала про свою недолю, Що співаючи, ридала, виглядала волю, ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, ні Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі маскаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє, шукає, а тим часом перевертні. Нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матрі палатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Наче тверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то, найшли те, що там схоронили, не плакали б, діти. Мати не журилась.